Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Тож, друзі, будь-яка тема не проблема, і ми вже маємо нашу майбутню розмову з експертом.
Отже, сьогодні у нас з вами в студії буде розмовляти інтерв'ю. У нас буде інтерв'ю з Ольгою Венедіктовою, перепрошую, офтальмологом. Ольга, доброго ранку.
Доброго раночку.
Доброго ранку.
Дуже радіємо, що ви є разом з нами. Ну і перше питання, як нашої ранкової програми, як зазвичай починається ваш ранок? І, можливо, у вас є якісь власні такі ранкові ритуали для догляду за очима, якщо можна так сказати.
<chuckles> Ну, в принципі, ранковий ритуал потрібно починати не з гаджетів, це а так точно. Потрібно себе навчити до того, що ми просинаємося, як би то не була ніч, в гарному настрої, випиваємо водички. Це для нашого організму, для запуску нашого ЖКТ, і від цього буде весь організм у нас гарно працювати. Потрібно випивати склянку теплої водички. І, в принципі, вмиваємося, якихось особливих ритуалів немає. Якщо ви вживаєте якісь вітаміни, то так само це можна додатково зранку вітамін Д нам не дозавати, буде особливо зараз таку пасмурну вже погоду, осінню, зимову. І починаємо бадьоро наш ранок.
Ольга, скажіть, будь ласка, а які взагалі є найпоширеніші причини порушення зору? І так само ви згадали, що не починати з гаджетів, тож скажіть, чи правда, що наші улюблені гаджети, так сказати, вбивають очі?
Так, гаджети дуже впливають на очі, і особливо грає роль тривалість саме роботи з гаджетами. Як ми знаємо, вже дітки з нуля, на жаль, вже звикають до гаджетів, і це дуже в подальшому впливає на їхній зір, тому що у них не розвинутий ще зоровий апарат, а гаджети, ми, прилипаючи до наших гаджетів, по-перше, рідше моргаємо, по-друге, впливає синє то світло блакитне, яке випромінюється з наших гаджетів, тому тривалість часу за близькою відстанню, неправильне освітлення, як правило, ми любимо це робити в постілі з неправильним кутом. Якщо і дивитися телефон, то краще на відстані, яка буде рівно біля очей, а не десь знизу наші гаджети, і слідкувати за тим, що тривалість була невеликою, тобто це 20-30 хвилин, а далі перерва, щоб не було, у нас є в оці спеціальні м'язи такі, які у нас спазмуються, точно так же, як ми би працювали в спортзалі, але чомусь ми в спортзалі не годинами працюємо, тому так само треба берегти свої очі.
Дуже дякуємо за відповідь. А ось також хотілося маленьке уточнення. От, ну, гаджети – це одна з таких причин порушення зору. Які є ще причини?
Причин дуже багато. По-перше, це дивлячись, це дитячий чи це дорослий вік, але перш за все це грає у нас і генетична схильність.
Угу.
Зараз чим далі, тим буде більше, на жаль, короткозорих людей, дітей. Чому? Тому що це вже війшло в нашу еволюцію. У нас зараз більше роботи зблизька, більше комп'ютерів, на жаль, без яких не відходиться ні навчання, ні робота. Тому далі еволюційно, звичайно, міопії, тобто короткозорості, буде ставати більше. Далі, звичайно, фактори різні ризику. Якщо ми говоримо про дорослих більше населення, то це куріння, яке впливає на наш зір, це фактори харчування, недостатність тих чи інших інгредієнтів також впливає на розвиток різних захворювань, а саме зв'язаних з сітківкою. Стрес, який, на жаль, зараз ніхто не відміняв в постійному такому хронічному стресі, це все теж обтяжує, скажімо, захворюваності. Ну і, звичайно, якщо вже, скажімо, такі якісь побічні фактори, як травми, чи це може впливати на, звичайно.
Угу.
Тому такі, якби, основні причини.
Дякую вам дуже за відповідь. А розкажіть, можливо, як розпізнати перші симптоми погіршення зору і коли варто вже звернутися до фахівця?
Так, дивіться, якщо ми говоримо про дітей, вони нам не скажуть, тому що я і дитячий офтальмолог, і вони нам не кажуть про те, що в них проблеми з зором. Чому особливо? Тому що діти не можуть самі там закрити одне око, потім інше око закрити і сказати: «Мамо, я не бачу». Якщо ми говоримо, пробіжимося так коротко з зовсім малка. Якщо ви бачите, що дитина погано слідкує за іграшками, або вона їх не бачить, це видно, бо ви візуально можете побачити, що, наприклад, в неї там косина проявляється, або такий лайфхак для зовсім малесеньких: фотографуємо очі з спалахом, і якщо ми бачимо не рожевий рефлекс, а якийсь білий чи яскраво-жовтий, це вже привід звернутися до офтальмолога.
Угу.
Подалі дивимося, як дітки слідкують за іграшками. Якщо тут все добре, обов'язковий в 3 роки, перед школою перевірка зору. Далі, якщо ми говоримо за обов'язково дітей, кожен рік ми перевіряємо, і від того, чи погіршується зір, чи не погіршується, ми слідкуємо раз в рік як мінімум. Для дорослих це можуть бути симптоми розмитості зображення, це може бути викривлення ліній, це може бути якась пляма перед оком, можуть бути спалахи, можуть бути якісь мушки з'явилися, яких не було.
Але знову ж таки, я завжди кажу і прошу, одне по одному оку ви маєте контролювати свій зір. От так періодично хоча б закривайте кожне око окремо, тому що нерідко бувають такі випадки, коли приходять просто профілактично і кажуть, а ми кажемо, у вас проблема, а як це, я її не помічав.
Угу.
Тому що двома очима можна компенсувати якісь зміни на одному оці.
Дуже дякуємо за відповідь. А от взагалі, якщо говорити про наше повсякдення, так, що робити, щоб зменшити напругу очей протягом робочого дня? Тому що от ми навіть нещодавно спілкувалися і говорили, що зараз більшість професій, вони пов'язані з гаджетами. А є, знаєте, професії, де ти от цілий день, просто всі 8 годин, ти сидиш за гаджетом, потім приходиш додому і знову ж таки, хочеться щось подивитися, навіть банально там відписати всім друзям, родичам. От що робити, щоб зменшити напругу очей протягом робочого дня?
Тут треба робити перерви. Ми не можемо забрати гаджети і роботи з нашого повсякденного життя, тому робимо перерви. Якщо для дітей це 20 хвилин, якщо для дорослих 30-40 хвилин. Хоча б 5-10 хвилин робите перерву. Перерва для очей, коли вони дивляться вдаль, тоді вони відпочивають, у нас не напружуються наші м'язи, які є, не спазмуються. Тобто взяли там, я кажу, чашку чаю або водички, пішли, подивилися вдаль. Вдаль – це в вікно, наприклад, там, подивитися, якщо ви десь в офісі, подивитися, що відбувається на вулиці. Якщо це замкнуте приміщення, немає вікон, значить вибрати найдальну точку, можна зробити там паралельно якусь гімнастику, да, якби трошки розвантажити, але головне – це вдаль. Також я люблю рекомендувати своїм пацієнтам, це якщо є можливість, розвантажуємо періодично це плавання, тому що ми покращуємо наш кровообіг в шийній самій зоні, там, де у нас, коли ми сидимо, звичайно, у нас іде застій і гірше кровопостачання. Дуже гарно види такі спорту, як теніс, бадмінтон, щоб там, де постійно у нас є переключення зблизька вдаль, і це дуже класно періодично також ці процедури робити. Не процедури, а вид спорту такий допоміжний. І от ще такий лайфхак для маленьких діток, дуже рекомендую акваріуми. От це тому, що це слідкування за мілкими великими рибками різнокольоровими дуже класно впливає на зоровий аналізатор. Тому розвантажуємо, як робимо перерви раз, і в допомогу нам будуть крапельки, які будуть зволожувати наші очі. Це краплі такого для зволоження, але ні в коєму випадку не для звуження судин. Тобто візин – це тільки епізодичний препарат, будь ласка, бо це досі, ну, дуже така болюча тема, коли, на жаль, ще досі використовують довго візини, типу такого препарату, і вони потім ще гірше відбувається з синдромом сухого ока і з самими відчуттями у вигляді печіння, у вигляді такого дискомфорту очей. Потім ми це ще довше лікуємо.
Дуже дякую вам за відповідь. Дуже цікаві лайфхаки з акваріум і з тенісом та бадмінтоном. Це для мене особисто було щось нове. І скажіть, наприклад, якщо вже погіршився зір, то чи варто постійно носити окуляри?
Угу.
Бо я, наприклад, чув таку думку, що це може там сильно вплинути, і як це буде впливати на стан зору в подальшому, що краще, окуляри чи лінзи, наприклад?
Угу. Дивлячись, від чого погіршився зір. Якщо це погіршення зору зв'язано саме з рефракцією, тобто з оптичною силою ока, коли, наприклад, короткозорий ми маємо на короткозорість, то її потрібно, звичайно, коригувати. Якщо це діти, має бути 100% корекція, тому що у них розвивається зоровий аналізатор, і мозок реагує. Якщо у нас немає корекції, значить він просто це око робить амбліопічним або слабо бачучим око. Тому для дітей обов'язково 100% корекція має бути. Тобто це будуть чи окуляри, чи будуть лінзи, має дитина бачити 100%. Якщо це доросла людина, то тут уже ми дивимося, наскільки зір нижче, тобто це нижче 70%, звичайно, обов'язково коригувати. Якщо це астигматизм. Але також після 40 років, скажімо, з'являється нова така проблема – це пресбіопія, коли нам треба окуляри для близької відстані. Тобто помічали, що, наприклад, вона не носила все життя окуляри, після 40 років, наприклад, вона погано читає, так віддаляє свої всі якісь папірці чи там інструкції на витягнуту руку. Це вже такий симптом пресбіопії, коли нашому оку не вистачає допомоги, і нам потрібні плюсові окуляри. То тут так само потрібно це коригувати тільки для близької відстані. Що краще вибирати, чи це окуляри, чи це лінзи, це як зручно. І взагалі лінзи дуже гарна метод корекції, і у дітей, скажімо, це навіть кращий варіант, якщо дитина зможе з ними користуватися. Бо тут, розумієте, якщо мала дитина, це фізично дуже складно. Але він навіть доведено, що зменшує навантаження і розтягнення ока, і зменшує прогресування короткозорості саме лінзи.
Але якщо носячи лінзи, мають бути звичайні окуляри в допоміжну, тому що якщо ви там хворієте чи якісь проблеми з лінзочкою, тоді ми переходимо на окуляри. Тому коригувати треба. Це міф про те, що стане гірший зір. Гірше, якщо зробити перекорекцію. Якщо правильно, грамотно підібрати окуляри, то це не шкодить, а тільки навпаки дуже допомагає нашому зору.
Дуже дякуємо за відповідь. Зараз далі підемо по нашим питанням. Але тут написав нам слухач, має питання до вас. Пише, що от у мене астигматизм зору. Питання до експерта, які мені поради можете дати? Там ліве око гірше бачить, а в дружини тільки одне око, процентів тільки одне від ока, типу, працює 100%, так? Які поради можете дати для неї? Я так розумію, питання тут більше про астигматизм, чи можуть бути якісь поради на повсякдення?
Ну, дивіться, астигматизм, на жаль, це потрібно його коригувати. Я так розумію, що це вже доросла людина, тому, дивлячись, які у нас цифри астигматизму, його коригувати, насправді, якщо в дитинстві не було корекції астигматизму, то досить важко коригувати це в дорослому віці саме окулярами, тому що мозок не сприймає такого надто гарного зображення і з'являється, якщо правильно підібрати корекції, будуть важко, може бути і нудота, і неможливо сприйняти ці окуляри. Тому розгляньте питання, дивлячись по цифрам, можливо, корекції зору, саме лазерної корекції зору. От астигматизм – це дуже гарний такий показ саме для лазерної корекції зору, якщо там не буде ніяких протипоказів. І якщо і підбирати корекцію, то, звичайно, в дорослому віці, при тому, що якщо не носили раніше окуляри, то тоді має бути мінімальна така корекція астигматизму з окулярами саме, або лінзами. Тобто тут два варіанти, але це потрібно звернутися, подивитися. Якщо у вас з сітківкою все добре, якщо рогівка дозволяє по своїй товщині зробити лазерну корекцію зору, то це гарний варіант.
Дуже дякую вам за відповідь. Сподіваюсь, що нашим слухачам це було корисно. І, Ольга, ви ще згадували про те, що варто приймати вітаміни, наприклад, вітамін Д. І от загалом хотіли запитати вас, чи правда, що вітаміни або БАДи та дієти для підтримки зору можуть кардинально впливати на стан наших очей і зору?
Значить, так, для нашого всього організму дуже не вистачає і вітаміну Д в тому числі, але якщо ми говоримо про профілактику, це можуть бути профілактичні вживання омега-3, лютеїнів, ксантинів, такі речовини, які у нас містяться в пігментах в наших фоторецепторів, які відповідають за зір. Є спеціальні комплекси, я не знаю, там, чи їх можна <laughs> озвучувати, скажімо, бо ми ж не в рекламній зараз, тому є спеціальні розроблені для очей, які пройшли, я завжди довіряю тим комплексам, які пройшли клінічні випробування саме і довели свою ефективність. Більше в віковому такому стані у нас є спеціальні комплекси, які містять вітамін Д, вітамін Е, вітамін С, оці лютеїни, зеаксантини, омега-3 і так звана формула АРЕЦ, АРЕЦ-2, які назначені в профілактиці, наприклад, такого захворювання, як вікової макулодистрофії, одна з таких розповсюджених проблем, зв'язаних уже з віком. І вони дійсно по клінічним дослідженням впливають і на зменшення прогресування, і на профілактику. Тому ось такі якби комплекси в комплексі, вони важливі. Навіть от скільки в цих комплексах завжди наводиться, ми фізично не зможемо з'їсти стільки тієї ж риби, щоб отримати ту омега-3, або зелені, щоб отримати наші лютеїни, зеаксантини і так далі. Тому такі комплекси, вони дуже гарно працюють дійсно на профілактику.
Дуже дякуємо вам за відповідь. І також є ще одне питання. От в контексті дуже часто радять там їжте моркву, менше гаджетів і зарядка для очей. От наскільки корисна зарядка для очей і чи здатна вона виправити вже набуті проблеми із зором?
Ні, настільки, скажімо, виправити якісь проблеми з зарядкою ми не можемо, але розгрузити свою, коли ми говоримо про саме спазм, наприклад, спазм акомодації, це коли, от, як ми вже сьогодні говорили, там по 10 годин в день за комп'ютером, без перерви, очі печуть, болять, неможливо, переводиш погляд надаль, нічого не видно, розмитість. В такому випадку так, можна кожну 40 хвилин робимо перерву вдаль, можемо робити наші вправи для очей, цим самим розвантажуємо наші м'язи циліарні, які якраз спазмуються в оці, і паралельно там закапування двічі-тричі на день сльозозамінників наших. Це працює добре, але оцей міф тільки морква, ні, це, на жаль, не працює. Морква або зарядка, воно не усуне якісь проблеми. А в комплексі, да, розвантажить, якщо ми говоримо тільки там про спазм акомодації.
Дуже дякую вам за такі розвінчування деяких міфів. І скажіть, ви вже згадували про те, що вік впливає на зміни нашого зору, і ми хотіли запитати, чи можна якось уповільнити якісь вікові зміни на зір?
По-перше, перш за все, має бути профілактичні огляди. Те, що вже сьогодні згадувала, людина може не знати фізично про те, що в неї якісь є проблеми. Тому якщо ви регулярно відвідуєте офтальмолога, обов'язково кажу, треба розширювати зіницю, і має це бути огляд на широку зіницю в тому числі, і дивитися, на чи є якісь початкові зміни. Наприклад, уже згадували вікову сьогодні макулодистрофію. Це дійсно проблема в світі. Вдумайтеся, 200 мільйонів майже людей у світі, які страждають на цю хворобу, яка призводить до сліпоти. Тому з віком, звичайно, є певні ризики. Також глаукому не забуваємо, це проблема високого тиску, який призводить у нас до нейроатрофії нашого зорового нерву. Так само може людина не знати, не відчувати це, тому тиск після 40 років хоча б раз в рік контроль, внутрішньоочний я маю на увазі. Тому, звичайно, з віком зростають ці проблеми, профілактувати, приходити на профілактичні огляди і те, що вам назначить спеціаліст, уже безпосередньо лікар, чи це прийом періодичних тих же комплексів, які я сьогодні говорила, або це контроль внутрішньоочного тиску, або виключення якихось факторів ризику. До речі, куріння провокує виникнення доведено вікової макулодистрофії 100% і навіть залежить від кількості викурених сигарет. Тому такий теж для слухачів побажання таке зменшити або взагалі кинути таку пагубну звичку.
Дуже дякуємо вам за таку відповідь також, так, і в контексті такої щоденної, так, щоденного побутового життя це теж дуже важливо. Хотіла також спитати, взагалі, от ми вже про це трошки говорили, якщо підсумувати, які основні вимоги по догляду за очима, так, і яка фізична активність точно має бути присутня?
По догляду за очима, наприклад, якщо говоримо спочатку так про зовнішнє, про вмивання, використовувати ті засоби, які будуть не шкодити. Тобто це, як правило, зараз дуже ніжні якісь пінки, вони навіть є спеціально розроблені для зони навколо очей. Особливо, якщо людина страждає від тих чи інших захворювань саме наших повік і так далі. Тобто лагідний такий догляд. Далі. Можливо, періодично зараз майже у всіх цей синдром сухого ока, навіть через все, а особливо він посилюється з сухим повітрям, з постійною роботою з гаджетами, з якимись провокуючими факторами, тому сльозозамінники, вони у нас, скажімо, майже у кожного <laughs> мають бути, напевно. І Періодичний прийом, повноцінне харчування однозначно, його урізноманітнити, щоб у вас обов'язково було в харчуванні. Це зелень, дуже гарно для очей, бо це наші лютеїни, зеаксантини, які нам потрібні, це риба, там, де є омега-3, це вітамін С і все, що там є. Якщо ви не можете фізично це все охопити, то спеціальні комплекси 1-2 рази на рік можна профілактично пропивати. Догляд у вигляді також розвантаження, те, що ми сьогодні говорили, кожні 30, 40, 50 хвилин, якщо для дорослої добре, розвантажуємо. Не так, як я кажу, ми з комп'ютера в телефон перейшли, це не розвантаження.
Мгм.
Це розвантаження, коли саме очі переводяться вдаль, вдаль хоча б 4-5 метрів мінімально. А якщо є можливість в нескінченність, в небо подивитися, це взагалі буде супер. Такі з основних.
Дуже дякую вам за такі поради. Хотіли запитати ще, ну, які зараз існують технології та підходи до профілактики і лікування зору, які є найбільш от помічними, от якісь сучасні, можливо, прориви або щось таке.
Насправді офтальмологія дуже сильно еволюціонувала за останні, скажімо, 20 років особливо. І зараз, окрім того, як звикли перевірка з банальної гостроти зору, це не огляд. Зараз, по-перше, це огляд має бути обов'язково на вузьку, широку і зіницю. По-друге, з'явилися методи, які нам достовірно, ну, скажімо, це як гістологія, але в онлайн режимі. Ми робимо дослідження, оптична когерентна томографія, ангіографія, безконтрастно, і неінвазивно, дуже швидко. І ми отримуємо повністю всі дані наші по сітківці, по стану зорового нерва, по стану судин, мікроциркуляції. Тобто це таке прямо от вау, яке з'явилося вже так давненько, скажімо, років 10 назад, але воно все більше, активніше розвивається і розвивається, тому це дійсно, якщо потрібно, це застосовуємо. І обов'язково, я на це наголошую, на широку зіницю дивитися потрібно не тільки центральну область, а й периферію. І як часто в мене пацієнти, які до мене приходять, ми розширяємо, і можуть бути там виявлені розриви випадково і у дітей, і в дорослих, і людина це не відчуває, а це ризики відшарування сітківки або втрати зору, що призводить. Тому ось це має бути в комплексі. Періодичні огляди у лікаря, і більшість проблем можна на початкових стадіях виявити і далі знати, як їх вести, профілактувати, не допустити термінальних якихось станів, коли вже, на жаль, нічого зробити не можна буде.
Пані Ольга, дуже-дуже дякуємо вам за таку прекрасну розмову, за стільки практичних порад. Дякуємо за те, що відповідали і на наші питання, і на питання наших слухачів. Бажаємо вам гарного, чудового дня, так, щоб була можливість і попрацювати, і відпочити.
Дякую.
І віримо, що до наступної зустрічі.
Дякуємо, дякуємо. До наступної зустрічі. Да, дякую.
До побачення!
До побачення, пані Ольго.
До побачення.